Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, які різнокольорові кульки мені подарували на день народження. Але моя подружка захворіла і не змогла прийти до мене на свято. Давайте разом піднімемо їй настрій та намалюємо такі самі кульки, але перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Пружну кульку я надую, мотузочки зав'яжу, ну а потім її здую, всім цей фокус покажу.
Намалюємо кульки за таким зразком. Для цього нам потрібно фарба червоного, жовтого та зеленого кольору, водичка, пензлик, олівець синього кольору і губки, а також папір білого кольору.
Беремо пензлик, фарбу зеленого кольору, змочуємо, потім беремо губку, наносимо зверху фарбу. Молодці. Потім беремо губку, притискаємо. Подивіться, який гарний візерунок у нас вийшов. Це наша кулька. Потім беремо фарбу жовтого кольору. Добре змащуємо. Молодці. Притискаємо. І остання кулька буде червоного кольору. Добре намащуємо фарбою та прикладаємо. Ось так. А тепер беремо олівець синього кольору та малюємо ось такі ниточки до повітряних кульок. Ось так, молодці! Подивіться, які чудові повітряні кульки у нас вийшли.
Дякую, малята, вам за кульки. Чекаю на ваші роботи. До побачення!